Шановні колеги, у травні Європейська комісія оголосила дві тисячі двадцять третій рік Європейським роком умінь та навичок. Саме цій події присвячений вересневий випуск онлайн-видання «Орбіта профтехосвіти». До вашої уваги не тільки план заходів, які будуть відбуватися у системі профтехосвіти Чернігівщини у рамках Європейського року умінь та навичок, а і цікаві статті. Зверніть увагу на дві публікації щодо розвитку навичок, які написані за допомогою штучного інтелекту чату джі пі ті. А ще, ми впевнені, вас зацікавлять результати дослідження набуття м'яких навичок здобувачами освіти, яке провела психологічна служба навчально-методичного центру. До речі, ілюстрації до видання взяті із бренд-кейсу закладів професійної освіти Чернігівщини. Тож маємо надію, що у новому навчальному році ви продовжите бути активними дописувачами і читачами онлайн-видання «Орбіта профтехосвіти». А редакційна колегія і надалі буде публікувати сучасну, цікаву та актуальну інформацію. Усім бажаємо миру та перемоги!